Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Зіронька ясна в небі сіяє, вас з Новим роком щиро вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, добра бажаєм, щастя й здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Нас обдаруйте, не пошкодуйте, здорові будьте, радо святкуйте. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Гей, пане газдо, чи даєте веселити нас сей святий вечір?
То за звізда, що рано сходила, то пречистая діва сина породила, то пречистая діва сина породила. Як його родила, та так му співала, люля, люляй, Божий сину, бо я би вже спала. Люля, люляй, Божий сину, бо я би вже спала. Зачекай, мій сину, хоч одну годину, доки я ти не принесу з раю пелерину.
Доки тяти не принесу з раю пелерину. Бери, Петре, трубу, затруби двох, вже ся Син Божий народив, слава Пану Богу. Вже ся Син Божий народив, слава Пану Богу.
Рожденство Твоє, Христе Боже наш, восія мирови світ разума, небо звізда служащі звіздою учахуся, Тебі кланятися сонцу правди, і Тебе видіти со висоти востока, Господи, слава Тебі.
Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі браття і сестри, дорогі телеглядачі, наші краяни, ці світлі і священні дні Церква Христова благовіствує нам велику і неповториму радість, яку сповістили ангели Божі, слава вишніх Богу і на землі мир чоловіціх благоволення. Священне і неповториме дійство, світло Різдва Христова, яке поділяє світ на дохристиянський і християнський, яке поклало основу нашого спасіння і нашого вічного життя. Учитель церкви, святитель Іоанн Златоуст, говорить, що Різдво Христово є одне з найголовніших християнських свят, є матір'ю цих свят, є основу всього християнства. Неповториме священнодійство, яке здійснилось у Віфлеємі, ось уже третє тисячоліття, як святкує Свята Православна Церква. Бог явився во плоті, Він прийняв на себе образ раба, став чоловіком, щоб чоловіку дарувати вічне життя і спасіння, щоб спасти його від рабства гріха, прокляття і смерті.
Святитель Афанасій Великий стверджує, що Христос прийняв на себе людську плоть, щоб освятити її, щоб показати, в чому суть вічного життя. Це є життя вічне, да знають тебе єдиного істинного Бога і Його послали єси Ісуса Христа. Сердечно поздоровляю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай любов Божа, яка проявилася до роду людського, до кожного з нас, засяє у наших душах і серцях. Нехай віра, надія і любов будуть супутниками нашого життя. Принесімо удар всемилостивому новонародженому младенцю, теплоту наших щирих сердець, живу віру в Бога, мир з Богом, своєю совістю, мир з ближнім. Мира Божого вам, благодаті Господньої, любові, добра і милосердя, і всіх духовних і земних благ від всещедрого новонародженого мого младенця Христа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають. У Віфлеємі, сталася новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, Ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають. Рожденому, рожденому, Богу поклоняймо. Слава вишні, слава вишні, Єму заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають.
Божий Син днесь народився, свише конам понизився, із Діви нетлінной, із пренепорочной воплотився, із Діви нетлінной, із Непорочной воплотився. Породила Бога Слова от кореня Давидова. Божая невіста Марія пречиста, як і мова Божая невіста Марія пречиста, як і мова, возвістив Бог ангельський глас, пришествие Його до нас, що Його Рождества і человечества уж прийшов час. Що Його Рождества і человечества уж прийшов час.
Пасли вівці пастирі, пасли вівці пастирі, при зеленій дуброві, при зеленій дуброві. Ангел їм ся показав, ангел їм ся показав, де Віфлеєм їм сказав, де Віфлеєм їм сказав. О Ісусе, білий цвіт, о Ісусе, білий цвіт, радується цілий світ, радується цілий світ. Марія городила, Марія городила, і в пелени повила, і в пелени повила. Радуються ангели, радуються ангели, і ми грішні на землі, і ми грішні на землі.
Вінчую вам, пане газда, всі святки святкувати, в мирі, здоров'ї, краще ся, ліпше ся дочекати, а вам, пані газдиня, доброго здоров'я.
Вінчую, вінчую, на пуді пікницю чую. Кідь мене дасте, та доньку не дасте, а на звисок свинський писок, кідь мене дасте гурку, та в хижу вам дуркну.
Вінчую вам всього, чого вам треба, нехай Господь вам посилає з високого неба.